Велика, як слон, брехня. Зазвичай я досить гарний футболіст. Але сьогодні вдень, коли ми грались в саду м'ячем, я влучив ним прямо у вікно на кухні. Бабам! Скло розлетілося на дрібні уламки. З будинку вийшов тато. Він був дуже розлюченим. Що тут коїться, Лукасе, це ти розбив вікно на кухні? Тато був настільки розгніваний, що я не наважився сказати йому правду. Ні, це не я, це Елеонора, відповів я, вказуючи на молодшу сестричку. Елеоноро, закричав тато, подивися, що ти накоїла, ти розбила вікно, тиждень будеш без десерту. Я нічого не зробила, спробувала виправдатися Елеонора, але тато так розсердився, що й чути нічого не хотів. Я зовсім не пишаюся тим, що переклав провину на Елеонору, особливо, коли настав час смакувати десерт. Це велика товста брехня, що злетіла з мене з язика, змушує почуватися дуже погано. З тих тієї ночі я так і не зміг заснути. З тих пір, як я збрехав, я відчуваю щось важке у себе на животі. Може, це десерт? Адже я з'їв свою порцію і порцію Елеонори. Думки про бідолашну сестру, яку я обрехав, не давали мені спокою. Наступного ранку я прокинувся з неприємним відчуттям. Здавалося, щось величезне давить мені на живіт. І це точно не десерт, це моя брехня. Моя брехня розросталась до розмірів слона, якого я повинен носити з собою всюди. У школі слон сидить в мене на колінах і заважає бачити вчителя. Під час обіду він заважає мені їсти. На перерві мій найкращий друг Джеремі обурився, що сьогодні я погано граю в футбол. Невже він гадає, що бігати грати в футбол і носити з собою слона – це легко? Зараз у мене на думці лише одне – як позбутися цього величезного незграбного слона.
Я намагався залишити його в шкільному туалеті, але він дивився на мене такими сумними очима, що я не зміг без нього піти додому. Я повернувся і забрав слона з собою. Елеонора обожнює десерти, але тепер їй не залишається нічого іншого, як сидіти і дивитись на мамин шоколадний мус, мов на заборонений скарб. Її погляд був настільки жалісним, що я більше не витримав і зізнався татові. Це я розбив м'ячем вікно на кухні. Я розповідав татові про свій вчинок, і мій слон ставав дедалі меншим. Я знову відчув легкість. Тепер живіт болить у Елеонори, але не тому, що вона сказала неправду. Це через шоколадний мус. Вона з'їла аж дві додаткові порції.